Сім класів з індивідуальними партами, медичний кабінет для психологів та тьюторів, окрема зона для видачі обідів, шумоізоляція, аби не чутно було руху потягів метро. І все це під землею на глибині 3 метрів. Саме у таких умовах у Харкові з понеділка наживо навчатимуться діти, і в тому числі на балконі станції метро «Університет». Один клас може вмістити до 20 школярів. За словами міського голови, заходи вимушені, оскільки діти та їхні батьки мають потребу в офлайн-навчанні. Тому для них створили все так, аби школярі опановували знання в комфортних умовах. Метрошколу облаштували в стислі терміни. На все пішло близько місяця, каже мер Харкова.
Це, звісно, наші кошти. Це кошти пішли перш за все на рекуперацію воздухообміну, бо це дуже таке важке рішення було, і потрібно тут, щоб була рекуперація по усім нормативним вимогам, які є на сьогодні. Крім цього, це освітлення, бо потрібно було зробити освітлення таким чином, щоб діти, школяри, які будуть тут навчатися, не посадили собі очі. Їх потім не потрібно було лікувати. Крім цього, обладнання шумоізоляції, яке ви бачите, це теж певні кошти. Тому все тут зроблено по тим вимогам, які є для справжньої школи.
Міжнародні ж фонди та партнери допомагали з облаштуванням класів та приладдям для учнів. Працюватиме харківська офлайн-школа, що охопить щонайменше 1000 учнів на 5 станціях підземки в дві зміни. Це 60 класів, 23 з яких сформовані для учнів початкових класів. Дітей підвозитимуть до метро організовано шкільними автобусами. Наразі продумано понад 30 маршрутів. Також учнів на уроках годуватимуть. За порядком в офлайн-школі слідкуватимуть охоронці, т'ютори та педагоги.
Сьогодні наші діти повинні навчатися, і батьки, і родини, і діти мають, знаєте, таку жажду навчання, тим паче, що була дуже такий, знаєте, виклик стосовно того, що вони не могли навчатися в офлайн режимі, тому потрібно було створити такі умови, щоб діти мали змогу навчатися хоч би комбіновано, але навчатися очно, віч-віч з вчителями. Крім цього, потрібне спілкування між дітьми, це соціалізація дітей, і це дуже важливо сьогодні для нас. Тому ми були вимушені піти на такий крок. Це перший крок для нас, це перший досвід для нас.
Хочу сказати, що це перший досвід для всіх міст, який є в світі. Тому побачимо цей перший крок, як він вдасться. Потім будемо робити певні висновки.
Метрошкола, підкреслив харківський міський голова, заходи тимчасові. Наступним кроком для Харкова буде зведення великого комплексу укриття у вигляді бункеру для школярів. Проект та документація, що відповідають всім нормам і вимогам, вже готові. Далі тендерна процедура і, відповідно, старт зведення такого підземного укриття на 450 осіб. За попередньою інформацією, будуватимуть його в індустріальному районі. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.